Програмування Coaster Pager New Шоколадка. Як запрограмувати Coaster Pager Шоколадка? Новий комплект пейджерів Coaster Pager New Шоколадка зазвичай повністю налаштований, запрограмований і готовий до роботи. І кожен номер на шильді пейджера відповідає програмному номеру даного пейджера. Візьміть для прикладу пейджер під номером 9 і натисніть на клавіатурі передавальної станції цифру 9 і Call. Пейджер активується і подасть сигнали прийому. Поставимо задачу перепрограмувати номер пейджера на будь-який інший, наприклад, на номер 999. Для цього акуратно від'єднайте прозорий шильд з картинкою від вашого пейджера. Під шильдом на корпусі пейджера знаходиться спеціальна прихована кнопка для режиму програмування. Візьміть авторучку або зубочистку і натисніть на приховану кнопку один раз. Після натискання на корпусі пейджера шоколадка засвітяться три червоні індикатори, показуючи, що пейджер знаходиться в режимі програмування. Тепер виставте на екрані станції новий номер, під яким буде працювати цей пейджер. Наберіть число 999 і натисніть кнопку Call. Після натискання шоколадка видасть короткий звуковий сигнал. Це означає, що ваш пейджер вдало запрограмований під новим номером 999. Для виходу з режиму програмування повторно натисніть на приховану кнопку на пейджері. Перевірте роботу пейджера, наберіть номер 999. Як бачите, шоколадка світиться, подає звукові сигнали і вібрує. Таким чином можна перепрограмувати всі пейджери комплекту шоколадка, виставивши необхідні порядкові номери. Дякуємо за увагу, підписуйтесь на наші канали, ставте лайки і залишайтеся з нами.